Добрий день, шановні колеги. Дуже дякую, що запросили на цей цікавий та корисний захід. Радію, що зараз у бізнесу навіть в такі складні часи є можливості розвиватися, масштабуватися, а у нас з вами зустрічатись на таких цікавих та корисних заходах, де ми можемо з вами ділитися новинками та тенденціями на ринку медичного страхування. Свій виступ я хочу розпочати. Щас, секунду. Так. Свій виступ, вибачте. Свій виступ я хочу розпочати зі слів відомого американського експерта з розвитку лідерства Джона Максвелла. Успіх – це здатність ризикувати і бути невпинним у праці, а також здатність бачити можливості там, де інші бачать лише небезпеку. І, на мою думку, ці слова дуже влучно ілюструють стратегію розвитку TAS life на шляху до масштабування та підкорення нових горизонтів. Зараз хочу розказати про нашу компанію TAS life, чому нас люблять наші клієнти, чому нам довіряють дуже багато вже років. Ми є частиною великої фінансово-промислової групи ТАС. Ця група налічує більше 100 компаній. Це компанії диверсифікованих секторів бізнесу, це і виробництво, промисловість, вагонобудування, фінанси, це банки і страхові компанії, це агросектор, це IT та діджитал. На ринку України ми працюємо вже 25 років. Ми є українською компанією. Ми є представниками міжнародного IGP страхового пулу, що додає нам ще більшої фінансової потужності, а для наших клієнтів ще більшої гнучкості. Наразі ми обслуговуємо близько 300 корпоративних клієнтів за різними напрямками страхування. Це і страхування життя, здоров'я, від критичних захворювань, пенсійне страхування. А також, що є унікальне, ми є першою лайф-страховою компанією, яка отримала ліцензію на добровільне медичне страхування. І вже з липня 2024 року ми успішно працюємо і в цьому напрямку. І якраз сьогодні я хочу поділитися з вами нашими першими результатами, нашими першими успіхами роботи саме в цьому напрямку. За цей час у нас вже підписано більше 65 корпоративних контрактів. Ми турбуємось про близько 5 тисяч застрахованих осіб. У нас підписано страхових премій на більше ніж 75 мільйонів і проведено виплат на порядка 40 мільйонів.
Ми є першою зі страхових life-компаній, хто увійшов у рейтинг з добровільного медичного страхування, і ми посіли місце у першій двадцятці. Нас люблять клієнти. Ми дуже пишаємось тим, що нашими клієнтами є відомі міжнародні та українські бренди. Наших клієнтів можна поділити на такі декілька основні напрямки. Нам довіряють IT та digital, агросектор, видавництво та медіа, транспорт та логістика, торгівля. Але більше все ж таки це клієнти з IT-сектору, це більш клієнти з високим рівнем діджиталізації та високою корпоративною культурою. В TAS life ми створили добровільне медичне страхування не просто як продукт, ми створили певну екосистему, яка поєднує в собі діджиталізацію, сервіс, турботу та людяність. Кожному нашому корпоративному клієнту виділяється окремий персональний сервіс-менеджер, який протягом всього обслуговування допомагає у вирішенні будь-яких питань, які можуть виникнути під час адміністрування контракту. Кожному корпоративному клієнту надається доступ до унікального нашого сервісу кабінету клієнта юридичної особи, в якому в онлайн-режимі можна бачити всю звітність та аналітику використання страхування. У наших застрахованих є можливість отримувати медичну допомогу в різних куточках України. Для них доступно більше 14 тисяч медичних закладів. Є можливість користуватися дуже зручним та сервісним мобільним додатком Ensuria. Ми дуже щедрі на бонусні опції. Кожну нашу програму страхування ми завжди прикрашаємо і даруємо нашим клієнтам дуже корисні та цінні бонусні опції. Це можуть бути індивідуальні психологічні консультації, вебінари та тренінги, експрес-аптечка, пакетні чекапи. Зараз, в тому числі, ми готуємо такий сюрприз для наших клієнтів. Це будуть виїзні чекапи, коли команди зможуть отримувати якісний та сервісний профілактичний огляд у різних куточках України, в найнедоступніших містечках та селищах. Ну, звісно, ми дуже любимо, коли наші клієнти обслуговуються у нас комплексно за різними видами страхування. І ДМС, і страхування життя, і критичні захворювання, і пенсійне страхування. Для таких клієнтів ми надаємо завжди спеціальні знижки та пропозиції.
Ну, найцінніше – це команда, звісно. З нами працюють прекрасні люди, це менеджери з розвитку бізнесу, це люди, які готують пропозиції для клієнтів, проводять перемовини, складають найкращі та найефективніші програми страхування. Вони вибудовують такий місточок довіри між клієнтом та страховою компанією. Наші менеджери супроводу – це такі справжні охоронці комфорту наших клієнтів. Вони завжди на зв'язку, вони дуже швидко, якісно та ефективно допомагають у всіх питаннях супроводу та адміністрування контрактів. Саме все це дозволяє нам говорити про TAS life як компанію, яка дійсно має не тільки такий діджитальний та сервісний підхід, а й ще й людяність. Зараз хочу розказати про серце нашого обслуговування, наш медичний асистанс. Ми співпрацюємо з зовнішнім медичним асистансом. Це Ensuria, це міжнародна компанія, яка на ринку України представлена вже більше 5 років. В своїй компанії нараховує більше 160 співробітників, має 7 мов голосової підтримки, що дуже актуально, тому що у нас є клієнти міжнародні компанії. Має 14 тисяч мережевих партнерських медичних закладів по всій Україні. Ну і в цілому Еншурію дуже люблять люди. На рейтингу Trustpilot вони мають найвищу оцінку роботи – п'ятірочку. Наші застраховані можуть отримувати медичну допомогу по всіх регіонах України. Ми співпрацюємо з найбільшими мережами медичних закладів. Це і Добробут, і Універсум, і Medicover, і Сінево, Смарт Клініка, Астрадент і багато-багато інших медичних закладів. Все для того, щоб люди мали можливість обслуговуватись якісно та швидко і своєчасно отримувати медичну допомогу. Ще така одна перлинка нашого сервісу, нашого обслуговування – це мобільний додаток Ensuria. Це як страхування у смартфоні. Тут для застрахованих є можливість переглядати повністю умови страхування. Програма у дуже зручному та людяному форматі описана. Контакти асистанта завжди під рукою. Можна звернутися за допомогою через чат-боти у Viber та Telegram. Є карта клінік, дуже зручно шукати зручний медичний заклад за будь-якою локацією. Є онлайн-компенсація самостійно витрачених коштів, вбудована телемедицина в додаток. Разом з HR-командами ми можемо створювати цікавий та корисний контент і направляти пуш-повідомлення. Це можуть бути якісь Корисні та цікаві поради щодо здоров'я або нагадування про страхування, про використання програми, наприклад, там скористуйтеся опцією вітамінізації, нагадуємо, що зараз сезон захворювань, будь ласка, користуйтесь, у вас є опція вакцинації і так далі. Зараз хочу зупинитися більш детальніше на таких дійсно дуже унікальних і сервісних функціоналах в мобільному додатку. Те, що робить для наших клієнтів використання страховки дуже зручним та ефективним. Перша опція, яка вбудована в мобільний додаток, це онлайн-відшкодування. В декілька кліків можна просто сфотографувати основні документи за своїм страховим випадком, внести номер карточки і буквально до 3 робочих днів на карту повертаються самостійно сплачені кошти. Дуже полюбляють наші застраховані цю опцію, дуже активно нею користуються. Наступна класна опція, яка також вбудована в мобільний додаток, це опція телемедицина. Це онлайн-консультації, на які можна самостійно записатися, обрати самостійно лікаря, зручну дату та час для консультації, вписати основні симптоми та скарги, і буквально до 10 хвилин є завжди вільні слоти у лікарів. Це не тільки терапевти і сімейні лікарі, це і вузькі спеціалісти. Застраховані можуть пройти консультацію лікаря і після неї отримати консультаційне заключення, лікарняний лист, якщо це необхідно, на свою електронну пошту. Ще один цікавий вбудований функціонал мобільний додаток – це карта клінік. За допомогою нього у застрахованих є можливість переглядати клініки, які знаходяться поруч, переглядати контакти клініки, переглядати рівні покриття клінік. І що дуже класно, можна прямо через додаток записатися в клініку, тому що туди вбудовані вже контакти цієї клініки, для того, щоб не витрачати зайвий час. Ну і, звісно, для того, щоб підтримувати якість сервісу на високому, достойному рівні, в медичному асистанті запроваджено вимірювання основних показників ефективності. SLA – швидкість обслуговування та доступність сервісу. Наразі цей показник становить 82%. Це означає, що більшість застрахованих отримує свою медичну допомогу своєчасно у вказані чітко часові межі. NPS – рівень задоволеності клієнтів. Наразі він становить 93%. І це на ринку дуже високий показник вважається. Після кожного звернення проводиться оцінка якості, оцінка, яку залишив застрахований, і обробляються всі відгуки. Саме це дозволяє підтримувати цей показник на дуже хорошому рівні. Ще один показник, який активно відстежується, це FCR, це частка звернень, які вирішені з першого контакту з асистансом.
без подальшої ескалації. Це непоганий показник, але за допомогою додаткової автоматизації бізнес-процесів цей показник планується підвищувати. Ну і рівень необґрунтованих відмов – ще один показник, який на постійній основі вимірюємо та аналізуємо, наразі 3%, і це означає, що асистанс достатньо чітко та професійно приймає рішення щодо покриття. Ну, а тепер хочу розказати про такий унікальний взагалі на ринку страхування функціонал. Це кабінет клієнта юридичної особи. Наскільки ми знаємо, такого функціоналу ще ні в кого немає. Тому вашій увазі ми можемо надавати доступи до цього функціоналу як представникам клієнта, так і представникам страхового посередника. За бажанням вони можуть бачити всю інформацію щодо аналітики, щодо використання програми, щодо основних фінансових показників за контрактом, за тими договорами, за якими вони є офіційними представниками. На сьогоднішній день ми реалізували 6 основних розділів кабінету клієнта. Ми постійно продовжуємо працювати над новими розділами. Ми взагалі хочемо зробити так, щоб весь цикл адміністрування від підписання договору до пролонгації закривався в кабінеті клієнта для повної зручності. В розділі компанії у представників клієнта є можливість переглядати основні фінансові показники за кожним договором, за компанією в цілому. Це сплачені страхові платежі, проведені страхові виплати, рівень збитковості, список застрахованих осіб з усією деталізацією за кожним полісом. Ми побудували різнорівневу аналітику. Тут є можливість переглядати дані в різних розрізах: в розрізі кожного договору, в розрізі кожного клієнта, в розрізі кожного продукту. Можна ознайомлюватися з такими показниками, як там найбільші виплати за ризиками, структура виплат за ризиками, топ медичних закладів, куди ходить команда, топ послуг, якими користується команда, співвідношення між страховими платежами і страховими виплатами і багато-багато ще іншої цікавої та корисної інформації, яка дійсно показує, як команда користується страхуванням, наскільки цей продукт корисний та ефективний. Всю аналітику, хочу зауважити, можна вивантажувати в PDF-форматі для того, щоб одразу з презентацією йти до керівництва. Також ми побудували окремий розділ «Страхові випадки». В цьому розділі зібрана Інформація з деталізацією по кожному страховому випадку, і її можна переглядати в різних розрізах. В розрізі кожного застрахованого, кожного договору, кожного продукту, послуги і так далі. Всю цю звітність можна вивантажувати в Excel форматі для зручності. В цілому, я можу ще дуже довго розповідати вам про наші особливості та переваги. Ми розуміємо, що ми зайшли на ринок медичного страхування України, який є наразі дуже масштабним, дуже, може, місцями десь консервативним. І ми розуміємо, що ми маємо чимось вирізнятись. Ми намагаємось робити все, щоб наші клієнти нас любили, цінували і отримували медичне страхування як дійсно такий сервіс, який поєднує технології, діджитальність і людяність. Глобально хочу сказати наступне. TAS life буде продовжувати запроваджувати нові продукти, буде продовжувати залучати в свої процеси як на бек, так і на фронт штучного інтелекту, автоматизації, діджиталізації, цифровізації. Ми будемо робити все, щоб стати лідерами, національними лідерами з особистих видів страхування України. В цьому році, в травні місяці, ми відсвяткували 25-річчя нашої компанії. І я б дуже хотіла, щоб ви доторкнулись трошечки до нашої атмосфери, переглянувши коротеньке відео про нашу компанію, про TAS life. А я вам всім хочу подякувати за вашу увагу. Не бійтеся ризикувати і будьте невпинними у праці. Дякую.
А можна питання?
Може, після відео, щоб не втрачати.
Життя складається з моментів, з перших кроків і перших рішень, з вибору і з надії, що ви зробили правильно. Коли ви поспішаєте у новий день, ми вже поруч. Коли ви мрієте, святкуєте, будуєте, падаєте, встаєте, починаєте спочатку. Коли посміхаєтесь і коли хвилюєтесь. Так, ми непомітні. Ми не про гучні обіцянки, ми про сталеву впевненість та підтримку, які у вас за спиною. Завжди. Про спокій, який ви відчуваєте, хоч, можливо, і не усвідомлюєте. Вже багато років ми оберігаємо те, що важливо для вас, ваших рідних, ваші плани, ваші мрії.
TAS life. Ми поруч. Ваша страхова компанія на все життя. Життя складається з моментів.
Олег, вам дякую. Я б хотів зі свого боку підкреслити, мені дуже подобається ваша історія з персональним кабінетом для корпоративного клієнта. На мою думку, в сьогоднішніх реаліях з масштабом бізнесу весь час рік перегравати людьми, напевно, вже нереально. І це високочастотне має ставати коштовним для цього сервісу. І насправді я собі стратегію на наступний рік теж заклав створення такого кабінету для корпоративних клієнтів. Надиктув мене приклад нової пошти. Так само просто зручно.
Клас. <laughs> Да.
І це крок до такого собі продукту, який може називатися паспорт здоров'я колективу, де HR може управляти, якісно реагувати на зміни в його команді і превентизовувати втрату реально ключових ресурсів. Дякую.
Абсолютно вірно. Дуже дякую. Да, будь ласка.
А які якісь результати користування цього кабінету? Скільки сеансів, унікальних користувачів, скільки вони на цьому сайті часу проводять?
Ви знаєте, чесно кажучи, не готувала на сьогодні таку статистику. Дуже дякую, що підсвітили. Я впевнена, що наступного року ми обов'язково з вами зустрінемось і вже поділимось детальною інформацією щодо використання кабінету клієнта. Наразі у нас ж багато різних продуктів, да, з особистих видів страхування. В медичному страхуванні ми нещодавно, і саме аналітику з медичного страхування, яка, ну, чесно, давайте всі знають, є ну, такою непростою, і хочеться показати клієнтам в різних розрізах, з різною деталізацією всю цю інформацію. Цю аналітику ми побудували буквально нещодавно, і ми вже поступово підключаємо наших і поточних клієнтів, і тих, хто тільки там доєднується до нашого сервісу. В цілому, наразі маємо дуже позитивні відгуки від клієнтів, як і по медичному страхуванню, так і по страхуванню життя. Тому я сподіваюся, що цей функціонал, ну, я не сподіваюся, я впевнена, я знаю, що ми цей функціонал будемо продовжувати розвивати. Над ним працює велика IT-команда. От, і я дуже сподіваюся, що ну, дійсно ми будемо закривати весь цикл адміністрування договорів, і для клієнтів це стане такою, ну, дійсно екосистемою, яка буде закривати абсолютно всі потреби при укладенні і супроводі договору страхування. Дякую.